Таке й собаки їсти не будуть, крикнула Надія Петрівна і жбурнула в невістку тарілку із супом. Тарілка потрапила прямо у живіт Ганни. На підлозі з'явилася калюжа. Ображена невістка мовчки дивилася на свекруху. Її руки тремтіли. Та ти гірше собаки. Хотіла кинути вслід Ганна, але стрималась. Поки не навчишся готувати як людина, навіть не смій мені сунути щось під ніс. Вернути б час назад. У ті часи її Іван ще не був під впливом матері. Тоді він був безтурботним та веселим. Познайомились вони на роботі. Ганна зовсім не очікувала, що в цьому сміливому на перший погляд хлопцеві живе мамин синочок. Зі своєю майбутньою свекрухою Ганна познайомилась через півроку після знайомства з коханим. Вже тоді свекруха кинула на неї косий погляд. Думала, мій син знайде кращу, але вже хай буде. Головне, щоб ти йому дитину народила. Відтоді Надія Петрівна була привітною до невістки тільки біля свого сина. Але варто було йому вийти на кілька хвилин, як вона перетворювалась у зовсім іншу людину. Ганна намагалася не зважати на слова свекрухи, тим паче, що жили вони окремо. Та й чоловік заспокоював її. Моя мама така є, не зважай. А згодом свекруха впала і зламала ногу. Саме в той момент, коли Іван мав їхати у відрядження. Може, доглядальницю наймемо? Запитала Ганна. Ні, мама не любить чужих людей. Ну хто, як не ми? А я скасовувати поїздку не можу. Вона ж також нас колись буде допомагати. Ганна надіялася, що свекруха справді стане трішки м'якшою. Та куди там? Свекруха поводила себе як дитина, вередувала, їсти не хотіла, все їй було не так. Але Ганна терпіла. Вона стара, злиться через свою безпорадність. Але Надія Петрівна перейшла всі межі, коли ж бурнула у невістку тарілкою. Відтоді Ганна стала записувати все на телефон, щоб потім показати Іванові, аби той не казав, що вона перебільшує. Свекруха ж на випередження одразу набрала сина. У мене тарілка з рук впала, а твоя дружина навіть не поприбирала. Пішла собі на кухню сидіти. Вже за хвилину до Ганни подзвонив Іван. Та як ти так можеш з моєю мамою? Але Ганна довго думати не стала. Вона одразу надіслала чоловікові запис, де свекруха показує себе у всій красі. На що той тільки відповів. Моя мама буває грубою, але ти теж її зрозумій. Ну з ким не буває. Ну як так? Свекруха ж бурнула у неї тарілку, а для чоловіка нічого не сталося. Потерпи, я скоро приїду. Не можу. Та якби ти мене любила, ти б мене послухала. А ти, мабуть, дійсно зі мною через житло. Правду таки моя мама казала, краще розлучитися з тобою. Після цих